Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Запрошую вас на заняття з природознавства. Діти, скажіть, яке свято ми чекаємо? Дуже скоро на поріг ступить, дітки, Новий рік, правильно! А яке ж свято Нового року без ялинки? Звісно, що ялинка є символом Нового року. От з нею ми сьогодні і познайомимось. Мов зелений їжачок, має безліч голочок, поспішає до оселі в новорічні дні веселі. Так, діти, це ялинка, на ній немає листя, тільки голочки, воно зелене, і саме ялинку прикрашають на новорічне свято. Розгляньмо гілочку ялинки. Якого кольору сама гілочка? Коричневого, а голочки на ній? Зелені. Голочки ростуть густо чи рідко? Густо. Вони довгі чи короткі? Довгі. Тоненькі чи товсті? Тоненькі. Обережно доторкніться до кінчиків голочок. Які вони на дотик? Колючі. А тепер понюхайте ялинку. Колючі голочки – це хвоя. Зимової пори листяні дерева стоять голі, але не ялинка. Вона вічнозелене деревце. Будь-якої пори року виглядає однаково. Взимку ялинкові гілки лапки може прикрасити пухнастий сніг або сріблястий іній. А зараз є сніг? Ялинка дерево струнке. Як ви думаєте, чому до ялинки можуть прилітати птахи? Поїсти насіння шишок. Чи подобається вам ялинка? Так. Прикрашати ялинку до свята Нового року давно стало добрим звичаєм. Ялинки встановлюють в оселях, в дитсадках і школах, на вулицях та майданах міста. Новорічні ялинки дуже гарні, вони виблискують іграшками-прикрасами, світяться яскравими вогниками. Але коли святкові дні минають, ялинки розбирають і викидають на смітник. Деревця стають вже непотрібними. Шкода, що ось так безліч ялинок гине. Зрубані, спиляні ялинки вже не можуть стати домом для пташок та звірят. Не нагодують білочок своїми шишками, вони висихають і не можуть очищувати повітря. Загиблі ялинки вже не подарують нам чудовий хвойний аромат. А вважається, що ялинкові пахощі дуже цілющі і лікують людину. Чи шкода вам ялинок?
Так, ось саме тому ялинки треба берегти. Слід висаджувати ялинки, не можна зрубувати їх. Тому до Нового року на дворі краще прикрасити живі ялинки, які ростуть, а не зрубані. А в приміщеннях доречно встановлювати штучні ялинки, які зараз всюди продаються. Надходить пора вирішувати, яку ж вдома поставити ялинку на свято – живу, зрубану в лісі, чи штучну, пластикову, куплену в магазині. Поміркуймо про це. Яка ялинка буде відчувати біль, коли її рубатимуть, спилюватимуть? Чи може спиляне дерево знову стати живим? Яку ялинку після свята викинуть? Яка ялинка може нас радувати багато разів, адже вона послужить і на наступні новорічні свята? Так, дітки, доречніше використати штучну. Дякую вам, мої любі! Ви були дуже уважні, вправні і кмітливі. Скажіть, будь ласка, про яке дерево ми сьогодні розмовляли? Так, про ялинку. Скажіть, як треба ставитися до живих ялинок? Їх треба оберігати, не рубати і не спилювати. А яку ялинку краще обрати на новорічне свято? Так, штучну. Сподіваюся, у вас вдома вже стоїть своя ялинка і прикрашає хату. А я дякую вам за увагу і кажу вам, бувайте, до нових зустрічей!